Листопад, холодний вітер загойдав дерева, день короткий і сонце низько, і зима так близько. Он безлистий гай сумує, щебет птахів він не чує, і застигло в лузі поле, переорене і голе. Горобина у намисті, а під ногами килим з листям, небом сунуть хмари грізні, хазяйнує осінь пізня. Але зміни відбуваються не тільки з деревами. Восени засихають квіти та інші трав'янисті рослини. Дозрівають ягоди та плоди, такі як каштани, жолуді, горобина, горіхи та ягоди калини. Квітнуть осінні квіти, такі як хризантеми, айстри, жоржини та чорнобривці. Зараз пограємо у «Твори слова ознаки». Потрібно перетворити слова за зразком. Що? Клен, листочок який? Кленовий. Дуб, листочок дубовий. Каштан, листочок каштановий. Береза, листочок березовий. Горобина, листочок горобиновий. Липа, листочок який у липи? Липовий. А зараз розглянемо зображення осені та складемо розповідь про осінь. Якого кольору восени листя на деревах? Жовте, помаранчеве, червоне. А які дерева восени? Сумні, барвисті. Яка трава восени? Суха, коричнева, жовта. Небо восени похмуре, сіре. А дощик який восени? Холодний. Яка ж пора пори року осінь? Красива, сумна, холодна та різнокольорова.
Пропоную ще пограти. Зміни слово. Що зображено на картинці? Дерево. А як можна сказати лагідно? Деревце. У дерева є гілки. Гілочки. Одна гілка. Гілочка. Кущ. Лагідно буде кущик. Що росте восени? Гриби. Лагідно грибочки. Квітка. А лагідно як звучить? Квіточка. Хлопчик тримає листок, а лагідно буде листочок. Трава. А лагідно, як можна сказати? Травичка. Це хмара, а лагідно буде хмаринка. Опадання листя, відмирання трав'янистих рослин – це основні явища в житті рослин восени.